Або, наприклад, якщо ви не працюєте, то в якихось визначених задачах і процесах, якими ви сьогодні займаєтесь. І цей спосіб ви знайдете через визначену людину або організацію, де ви будете відправлятися найближчим часом за консультацією, за якоюсь рекомендацією, просто знайти хоч якусь зачепку, якою ви можете скористатися. І у підсумку, обговорюючи інтереси, за якими ви туди і відправляєтеся, вам буде протягнута рука якимось чоловіком, який знає про варіанти, і один із варіантів буде вам запропоновано, і ви тут будете заключати договір з даною людиною. І у підсумку результат, який вам необхідно було отримати найближчим часом, як можна скоріше, опиниться в ваших руках.